При секретарі Рендіо, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Трускавці цивільну справу за позовом Кульчинського Андрія Богдановича до, Трускаве... до міського голови міста Трускавця, Трускавецької міської ради К П Трускавецька міська лікарня по поновленій роботі встановив. Зважаючи на складність викладі повного рішення суду, пов'язану з потребою обґрунтування доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, суд вважає за необхідне проголосити його вступну та резолютивну частину. Керуючись статтями дев'ять, двадцять один, двісті тридцять два, двісті тридцять три, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять сім, двісті тридцять сім прим. один Кодексу законів про працю України, десять, шістдесят, двісті дев'ять, двісті дванадцять, двісті вісімнадцять, триста шістдесят сім Ц П К України, статтею шістнадцять Закону України про основи законодавства України про охорону здоров'я вирішив позов задовольнити частково. Визнати законним та скасувати розпорядження міського голови міста Трускавця номер чотириста шістдесят чотири Р від тридцять першого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року про продовження контракту від першого нуль першого дві тисячі дванадцятого року, укладеного між Трускавецькою міською радою та Кульчинським Андрієм Богдановичем на здійснення керівництва К П Трускавецька міська лікарня в частині продовження дії контракту до тридцять першого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Зобов'язати міського голову міста Трускавця внести до розпорядження номер чотириста шістдесят чотири Р від тридцять першого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року шляхом призначення Кульчинського Андрія Богдановича керівником головного лікаря К П Трускавецька міська лікарня строком на три роки <clears throat> з першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше дванадцяте дві тисячі шістнадцятого року. Визнати незаконним та скасувати розпорядження міського голови міста Трускавця номер чотириста вісімдесят три Р від двадцять третього дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про звільнення головного лікаря К П Трускавецька міська лікарня. Поновити Кульчинського Андрія Богдановича на посаді керівника головного лікаря К П Трускавецька міська лікарня з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Додатковий договір номер два від тридцять першого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року до контракту з керівником підприємства, що належить до комунальної власності Трускавецької міської ради від першого нуль першого дві тисячі дванадцятого року між Трускавецькою міською радою та Кульчинським Андрієм Богдановичем вважати таким, що укладено термін до тридцять першого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Стягнути з К П Трускавецька міська лікарня користь Кульчинського Андрія Богдановича середній заробіток за час вимушеного прогулу з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року по дванадцяте нуль друге дві тисячі п'ятнадцятого року у розмірі одинадцять тисяч сімсот сорок шість гривень сімдесят копійок. Стягнути з Трускавецької міської ради на користь Кульчинського Андрія Богдановича моральну шкоду у розмірі п'ятсот гривень. Стягнути з міського голови міста Трускавця, Трускавецької міської ради, К П Трускавецька міська лікарня на користь держави судовий збір в розмірі сто, по сто двадцять одній гривні вісімдесят копійок з кожного. Допустити негайне виконання рішення суду в частині поновлення Кульчинського Андрія Богдановича на посаді керівника головного лікаря К П Трускавецька міська лікарня та стягнення середньої заробітної плати в межах одного місяця. Рішення може бути оскаржене до апеляційного суду Львівської області протягом десяти днів з дня його проголошення. Суддя Грицьків В Т. Судове засідання оголошується.
Я був би збирав під міську раду. Банду, банду під міську раду. Банду під міську раду треба було збирати. Я, я вже ще збирав. Я, я його другий раз виджу, але я за його голову би віддав. Бо чесну людину треба, дай вас привітаю. Просто другий раз виджу.
Щиро дякую. Дякую. Дякую, панночко, дай Господь вам щастя і здоров'ячка.
Правда, правда є. Боріться, народ поможе.
Щиро дякую, дай Господь вам щастя і здоров'ячка.
Я старий, але я був би зібрав усіх.
Так.
Ти старий і молодим би теж. Україні героям слава!
Все мы с вами. Целоваться не будем, но.